Семінар-нарада директорів професійно-технічних навчальних закладів області відбулась днями на базі Надвірнянського ПТУ №11. У закладі провели відкриті уроки, а під час засідання круглого столу обговорили ряд важливих питань. Зокрема, організація навчально-виховного процесу, нові підходи до управління професійно-технічними навчальними закладами в сучасних умовах. Звідти повернулась наша знімальна група.
Виїзні семінари директорів профтехучилищ стали вже традиційними. Цього разу чимала делегація освітян області вирішила завітати до Надвірнянського ПТУ номер 11, аби обмінятися досвідом, поділитися успіхами та проблемами навчання. Темою семінару обрали практику управління навчально-виробничим процесом в професійно-технічних навчальних закладах області. Також у закладі було проведено ряд відкритих уроків, зокрема спецтехнологія опоряджувальних робіт, столярні, фізичне виховання, математика та історія України, де викладачі та вихованці училища демонстрували свої вміння.
Мета заходу то є роль професійно-технічних навчальних закладів області ну, на сучасному етапі і на тому, як диктує нам ринок праці. Такий захід проводився дуже давно на нашій базі. Сьогодні всі директори області і керівництво Головного управління освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації зустрілися на нашій базі.
Подібні наради та семінари проводяться для того, щоб знайти нові підходи до управління професійно-технічними навчальними закладами в сучасних умовах, іти нога в ногу з інноваційними технологіями. Після ознайомлення з закладом та відкритих уроків учасники семінару зібрались за круглим столом, щоб підбити підсумки роботи, обговорити ряд виробничих питань та вирішити проблемні завдання. На подібних семінарах керівники училищ отримують чималий досвід не лише в якійсь одній галузі, кажуть представники області. До нарад можуть носити багато важливих питань, що турбують сьогодні директорів.
Такі семінари дають можливість у навчальному закладі, в якому ми перебуваємо, підтягнути роботу. Бо коли приїжджають гості, приїжджають твої колеги-директори, це є стимул для колективу працювати і зробити те, що могло бути не зроблене. Ремонти, фасад, опалення, вікна, двері, ну і, звичайно, підготовка до якісного проведення навчальних уроків і занять практичних у майстерні.
Про те, що 11-те училище є престижним навчальним закладом у місті, засвідчив і той факт, що викладачі та вихованці училища співпрацюють з одним з найбільших підприємств Надвірнянщини НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Вони брали участь у виготовленні макетів музею нафтової промисловості Надвірнянського району. Представники громадської організації, що курують творення музею, завітали на семінар з пропозиціями співпраці для директорів профтехучилищ області. Загалом від 11-го ПТУ гості залишились задоволеними. Приємно, кажуть, що на обличчях дітей, які тут навчаються, є посмішки. Це значить, що їм тут подобається.